У стані готовності всі підвальні приміщення загальноосвітніх шкіл міста перевірені. Звідти винесли мотлох, привели до відповідного технічного і санітарного стану, на стінах вивішені інформаційні матеріали і навіть провели часткову евакуацію.
Всього підвальних приміщень загальноосвітніх закладів міста, придатних до використання їх в умовах надзвичайної події, налічує сорок одну одиницю, в яких може одночасно укритись понад сімнадцять тисяч дітей та працівників тих шкіл із двадцяти трьох тисяч, які навчаються, а також в дошкільних закладах понад шість тисяч із вісьми з половиною тисяч дітей, які відвідують дані дошкільні заклади.
Така ж ситуація і у вищих навчальних закладах та у лікарнях. Ігор Влізло, зокрема, без попередження перевірив центральну міську клінічну лікарню і залишився задоволеним.
Я пройшов всі підвальні приміщення, які в них є. Вони відкрили мені ті великі приміщення, де в випадку надзвичайної ситуації вони можуть до п'ятдесяти лежачих хворих перевезти на каталочках, там є кислород і інші необхідні медичні, будемо говорити, прилади, які необхідні для підтримання життєдіяльності цих хворих. Я побачив там фонарі з акумулятором, я побачив навіть радіоприймач. Ніде, ні в одній установі міста, які нам розказують, що в них є, що в них все готово, такого немає, як це в центральній міській лікарні.
Однак занепокоєння викликали житлові будинки. Із майже півтори тисячі будинків лише двадцять два у режимі часткової готовності. Це причому минулого року провели капітальний ремонт житлового фонду, включно з підвалами, на суму більш ніж десять мільйонів гривень.
Ми не можемо стверджувати, що населення міста в разі чогось захищене. І не грайтеся, просто проведіть нараду і скажіть, не грайтеся, бо крім відповідальності адміністративної, кримінальної, є ще перед Богом відповідальність.
Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.